Краще пізно, ніж ніколи. Від початку дії закону на заборону розповсюдження поліетиленових пакетів у торгових точках пройшло вже півтора місяці. Втім, у одному із хмельницьких супермаркетів їх забрали з поличок щойно, бо інспектори зробили зауваження. Чому порушують закон, відмовляються коментувати.
Наразі Головне управління Держпродслужби в Хмельницькій області проводить попереджувальні заходи по торговим точкам міста щодо заборони пластикових пакетиків в обігу з першого січня двадцять третього року. На період військового стану перевірки як такі заборонені, через то поки тільки попереджувальні. Після відміни вої-, військового стану будуть проводитися перевірки і у разі порушення законодавства передбачені штрафні санкції.
А ось у цей супермаркет інспектори навідувалися раніше. Тоді на їх вітринах красувалися поліетиленові пакетики. Проте до зауважень працівники прислухалися одразу.
Ну, як тільки е, закон е, про, розповсю... про заборону розповсюдження пластикових пакетів війшов в дію, е, ми одразу відреагували. Е, всі пластикові пакети були зняті з реалізації. Е, натомість е, в реалізацію поступили е, екопакети. Ви можете їх бачити на цитрусі, на вагових групах. Е, всі пластикові пакети були, ну, передані е, нами на склад і в подальшому вже на утилізацію.
А от у цій крамниці біопакетами й не пахне. Продавці виправдовуються, мовляв, потрібно продати залишки. До слова, підготуватися мали вдосталь часу. Про заборону на пластикове пакування із січня дві тисячі двадцять третього попереджували ще півтора року тому.
Вже ми про це теж говорили, що треба знаходити, звідки купляти їх і так фасувати.
Тобто поки що допродаєте те, що залишилось.
Да, поки місце, бо ж теж ж, ну, викинути теж ж не викинеш. І вже будемо переходити на паперові.
А тим часом поліетиленові пакетики збираються на полігонах, у водоймах та землі і лежатимуть там віками. Період їх розкладання не менше, ніж сто років. А екопакетам потрібно всього кілька місяців, максимум рік.
Вони, потрапляючи в ґрунт, під впливом ґрунтових мікроорганізмів, під впливом вологи, вони розпадаються на більш звичні сполуки, такі як вуглекислий газ і вода, які, по суті, шкоди ґрунту не наносять.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.